То добре.
Отже, що стосується повторення та узагальнення вивченого, що стосується самого словотвору і які способи словотворення ми знаємо у українській мові. По-перше, є префіксальний спосіб словотвору, коли ми додаємо префікс до речення. До прикладу, це є слово доїхати, так? Слово їхати, їхав, їхала, доїхати. Отже, будується слово за допомогою префіксального способу. Наступний метод – це суфіксальний, за допомогою додавання суфікса. Дощ, дощовий. Суфікс у нас ов. Наступний спосіб словотворення є префіксально-суфіксальний, коли використовується як префікс, так і суфікс для утворення слова. Є у нас слово піч, використовуємо префікс при і суфікс ок, утворюючи слово припічок. Далі йде безафіксний синь від слова синій. Спосіб наступний – це складанням слів або, можливо, складанням основ, сухофрукти. Так? І прикладом є слово сухофрукти. Наступний спосіб словотворення є абревіація, коли ми скорочуємо слова або складаємо їх з декількох слів, ЗНО, так, зовнішнє незалежне оцінювання або лісгосп. І також одним з способів словотвору є перехід слів з однієї частини мови в іншу. Черговий, так, черговий. Отже, якщо у нас є непохідне слово ліс, ми маємо його спільнокореневі слова або похідні слова від нього. Це слово лісник, лісовий, праліс.